Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. 20-річчя КиМУ. Інтелектуальні ігри. Цей тиждень в історії. Сюжет, яким ми сьогодні відкриємо нашу програму, є особливим. У ньому не буде йти мова про новий концерт, спортивний матч чи майстер-клас. У ньому ми поділимося з вами подією більш грандіозною та масштабною. Це день народження нашого університету, але не просто день народження, а 20-та річниця із дня заснування. Проте є ще одна подія, про яку ми вам сьогодні розкажемо. Аби не пропустити жодної подробиці, дивіться наш перший сюжет.
Про наш університет можна розповісти чимало цікавих речей, починаючи від особливостей навчального процесу і закінчуючи студентськими ініціативами. Не треба дивуватись тому, що ці розповіді можуть зайняти доволі довгий час, адже історія КиМУ наповнена великою кількістю фактів, подій і дат. Одне з подібних свят – 20-та річниця заснування Київського міжнародного. Все розпочалось у 1994 році, коли президент КиМУ Хачатур Хачатрян висловив ідею про створення вищого навчального закладу з метою підготовки фахівців-дипломатів для незалежної України. Головною метою було заповнення вакууму, що існував тоді в країні на терені східної дипломатії. Ця ідея була підтримана.
Ну, я все-таки не верю, что в совершенно пустом месте можно создать университет. Такого не бывает, так? Поэтому у нас до университета было интенсивное обучение иностранным языкам. С следующего года мы будем давать совместный диплом европейским университетам, в частности, словацким университетам. Так что получается так, что университет будет иметь диплом Евросоюза.
За 20 років університет пройшов тернистий, але плідний шлях. Нині структура КиМУ складається з 6 інститутів, 3 факультетів, 3 науково-дослідних інститутів, коледжу, ліцею, центру довузівської підготовки та центру гуманітарної освіти. За всі роки своєї роботи Київський міжнародний університет випустив близько 10 тисяч фахівців.
В Київському міжнародному університеті я з 1996 року. І, власне кажучи, що може сказати людина, яка провела тут практично все своє свідоме життя? На моїх очах Збудовувалось це все. Це моє життя.
Так склалось, що річниця університету співпадає з днем народження президента КиМУ. Напевно, одним із головних подарунків для нього є те, що він зараз бачить перед собою. Університет побудований на принципах демократії, велика кількість освічених і успішних людей, які були його студентами, та нестримний розвиток найкращих традицій альма-матері.
Так як наш університет за віком відповідає віковій категорії студентів, що у нас навчаються, то можна сміливо, сміливо сказати, що наші студенти та увесь викладацький склад знаходяться у гармонічному взаєморозумінні. І тому хочеться побажати, щоб ми і надалі перебували у такій певній гармонії, звичайно, міцного здоров'я, адже для людей успішних здоров'я є дуже важливим фактором успіхів усіх починання та просто доброго настрою та сонця щодня.
Навчально-виробнича телестудія також приєднується до всіх теплих слів. В свою чергу ми хочемо побажати вам терпіння та наснаги. Дякуємо за можливість знаходитись тут. Ми вас не підведемо. Олександра Єфименко, Христина Перкова, Максим Мурга, Олександр Квасницький. Спеціально для 20-річчя Київського міжнародного університету.
Багато хто із майбутніх абітурієнтів не може визначитися з вибором своєї майбутньої професії. У цьому наш університет завжди готовий прийти на поміч. Але організовані нами інтелектуальні ігри не лише допомагають визначитися з вибором своєї спеціалізації, а ще й надають усі можливості для розкриття творчого та професійного потенціалу. Цього разу школярі мали можливість спробувати свої сили на інтелектуальних іграх від Інституту лінгвістики та Інституту психології та соціально-політичних наук. Що із цього вийшло, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Нещодавно в стінах Київського міжнародного університету відбувся інтелектуальний бум. Одразу дві серії конкурсів було проведено серед школярів і майбутніх абітурієнтів Інституту лінгвістики, а також Інституту психології та соціально-політичних наук КиМУ. Інтелектуальні ігри під назвою «Містер Know-All» та майбутній психолог, соціолог і політолог дали шанс усім охочим не тільки випробувати власні сили, перевірити знання з англійської мови та позмагатися у риториці, а також отримати пільги в оплаті за навчання у розмірі 20, 15 та 10% в залежності від місця, яке вони посіли.
Це можливість, чудова можливість перевірити себе, свої знання, подивитись на інших, перевірити себе на тлі інших. Що ще можна сказати? Вони користуються успіхом, тому ми постійно їх проводимо.
У кожному змаганні взяли участь по три команди з гімназій та спеціалізованих шкіл міста Києва. Учні продемонстрували членам журі ґрунтовні знання та поєднали їх з творчою підготовкою до кожного конкурсу.
Вони дивляться і розуміють, от, яке життя студентства, яке життя магістра. Тобто вони поринають в атмосферу навчально-виховну, навчально та методичну, в атмосферу інституту майбутнього, чи коледжу, чи факультету і так далі.
Підготовка та участь у грі дозволили учасникам краще зорієнтуватися в майбутній професії, а декому впевнитись, чи правильний шлях вони обрали. Кожна команда здобула перемогу у декількох номінаціях. Це дало поштовх осягнути, в якому напрямку слід розвивати свої професійні здібності. Сподіваємось, цей маленький досвід дасть змогу наступному поколінню студентів безпомилково визначити свій творчий та життєвий шлях в обраному вузі. Максим Малов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Про нього написані стоси наукових книг. Він і на сьогоднішній день залишається одним із найзагадковіших учасників Столітньої війни. Як же він, соратник самої Жанни Дарк, маршал Франції, став маніяком, вбивцею, віровідступником та гвалтівником? А може, все було зовсім не так? Про прототипа казкового персонажа на ім'я Синя Борода, про Жіля Дере піде мова у сьогоднішньому сюжеті із нашої постійної рубрики «Цей тиждень в історії».
Навіть якщо не шукати основні факти життя справжнього барона Синя Борода, сама казка Шарля Перо все одно шокує юного читача. Історія чоловіка, який з такою незворушністю вбиває своїх дружин, є не найкращим дитячим чтивом на ніч. За офіційною версією, він народився у 1404 році в сім'ї з доволі давнім родоводом. Його батьки були не лише люди заможні, а ще й доволі освічені. Втім, не книгами єдиними. Барон де Ре був відмінним наїзником, затятим мисливцем та влучним стрілком. Так як у ці часи тривала столітня війна, то Жиль де Ре приєднався до французького війська саме тоді, коли до двору дофіна Карла прибула Орлеанська діва. Існує навіть припущення, що Жиль де Ре був закоханий у Жанну, і та відповідала йому взаємністю. Хай там як, але за проханням Жанни де Ре особисто охороняв дівчину в боях. Статки дозволяли йому сформувати чималий загін кавалеристів, який став чи не ядром армії. В битвах ця пара була непереможною, фанатичні, віддані, відважні та безстрашні. Вони обидва вірили у перемогу Франції і за неї могли заплатити будь-яку ціну. Саме за допомогою Жиля де Ре та Жанни був взятий Орлеан. Одразу після коронації дофіна де Ре отримав чин маршала, а Жанна потрапляє у полон до англійців. Неодноразово Жиль звертався до короля з проханням про викуп дівчини, але той не бажав платити такі величезні гроші. Зібравши знову своє непереможне військо, де Ре рушив до Руану визволяти Жанну, але не встиг навіть підійти до стін міста, як його наздогнала звістка про її страту. Їй було всього 19 років.
Після цього маршал вийшов у відставку і більше не воював. Аби прославити ім'я своєї загиблої подруги, він замовив трубадурам масштабну містерію під назвою «Орлеанська діва» на майже 21 тисячу віршів. В містерії було задіяно 500 акторів, і за кожен показ він виплачував їм по 80 тисяч золотих екю. Подейкували, що в його замку влаштовувались такі банкети, які не міг собі дозволити навіть сам король. Втім, статки Жиля не були нескінченними. Поволі його золотий запас вичерпався. Він навіть заклав декілька замків бретонському герцогу. Кажуть, що саме тоді він звернувся до алхімії, воліючи знайти філософський камінь. Вочевидь, так і не досягнувши своєї мети, Дере поринув у чорну магію і за матеріалами його справи продав душу дияволу. Саме в той час у навколишніх селищах почали зникати діти. У 1440 році Жилю було наказано з'явитися на суд. Напередодні він жорстоко повівся з представником церкви. Причин ухилятися від слідства у маршала не було. І ось на суді виявилось, що підставою для початку фатальної справи була не тільки ситуація зі священником, а й алхімія і вбивство дітей. Жиля звинуватили у співпраці з сатаною і в проведенні чорних мес, для яких були потрібні дитячі жертви. 29 опитаних свідків розповіли про те, як Жиль з поплічниками заманював хлопчиків до свого замку, гвалтував і вбивав. Барон заперечував рішуче все, окрім читання книг з алхімії. Пройшовши через нелюдські інквізиторські тортури, він таки зізнався у скоєному і 26 жовтня 1440 року був страчений через удушення. На певний час історія маніяка Дере канула в лету, але 1992 року у французькому сенаті був скликаний трибунал для того, аби переглянути матеріали справи. Процес завершився виправданням барона, але сам вердикт не можна вважати юридично дійсним, оскільки зібрана колегія не мала права переглядати справи 15 століття. І навіть зараз вся ця історія виглядає доволі туманною. Документи з приводу діянь Дере оприлюднили далеко не всі. За одним із них в замку барона було знайдено залишки понад 200 дитячих тіл, за іншими тіла взагалі не знайшли. В ліквідації Дере, з іншого боку, був зацікавлений бретонський герцог, який вперто не волів віддавати маршалові закладені землі. Та й статки, які по собі залишив Жиль, згодом були поділені між світською та духовною владою. Вельми цікавою виявилась історія одного з поплічників барона, чорнокнижника Прелатті, який про їх активну співпрацю з сатаною розказував довго і натхненно. Так ось, як це й не дивно, його чомусь так і не стратили. Більш того, він продовжував активно служити при дворі герцога Анжуйського. Крізь часи і простори пройшла ця історія, і ось у фантазії казкаря Перро Жиль катує не дітей, а жінок, і має не руду, а синю бороду. Як було насправді? Мабуть, це знає лише сам барон, але він забрав свою таємницю з собою так далеко, що його вже не спитати. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!